Доброго дня! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. В нашій країні кожна дитина щойно народилася і вже патріот. Доброго дня! Ми з України, нас геній Шевченко, той, що Тарас, реве та стогне, Дніпр широкий, слава і воля не згине у нас. Доброго дня! Ми з України, мрія велика є у всіх нас, і мріємо ми, що буде єдиний захід і схід, Крим і Донбас.
Вас вітають! Дивовижні!
Відповідаю.
Організатори! Ініціатори!
Патріоти!
Еколого-просвітницький колектив
Дивосвіт Звіздівського ліцею!
Наше гасло!
Допоможемо! Зробимо! Здолаємо і переможемо!
Я Україна, простори безмежні правого берегу лівобережні. Я Україна, свята я і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні гори, синіє небо, синіє море, ніким не покорена і незбагненна. Жовта я сонце, блакитна я небо, синами і доньками своїми прекрасна. Я Україна!
Ми українці!
Знаю, любите мене, але що робите для того, щоб рідна земля була квітучою та щасливою?
Беремо участь!
У всеукраїнському конкурсі «Годівничка».
У обласній онлайн-виставці дитячих малюнків та плакатів «Тіні незабутого Чорнобиля».
Всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка «Зоологічна галерея дві тисячі двадцять три».
Всеукраїнському конкурсі «Новорічна композиція».
В акції до Всесвітнього дня прибирання під гасло «Хай небо буде мирним, а Україна чистою».
Нами був реалізований освітній проєкт із озеленення подвір'я ліцею, ініційований квітковими виробниками із Нідерландів.
Дбаємо, щоб в кожному класі ліцею красувалися квіти.
Щороку впорядковуємо подвір'я ліцею.
Прибираємо парк Перемоги та алеї із лип, що ведуть до нашого села.
А також активно працюємо над тим, щоб біля кожної хати красувалися квіти, мальви, чорнобривці, як колись у давнину.
Проводимо агітаційну роботу на захист природи.
Молодці! От би кожен зробив стільки хороших справ для нашої держави. Україна процвітала. Ми виступаємо проти людського злодіяння. Ми проти екологічного страждання. Ми за здорову планету.
Нас цікавить життя лісу і степу, зворушує схід сонця і спів птахів. Ми – новатори всіх екопропозицій.
Чудова природа, як казка, та наймиліша серцю рідна Україна. Що ще потрібно для щастя?
Подивіться на нашу Рівненщину, базальтові стовпи, гордість громади, України, старовинні церкви, Дубенський замок, а сади квітучі, спів солов'я, червона калина, мальви біля хати. Живи і радій, примножуй багатства краю, якби не жахлива війна.
На нашу долю випали криваві світанки, сирени гул, і сльози, і печаль.
Душа щемить, бо наша країна від болю кричить.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, від ворожих куль, що все сиплеться, знищуючи навколо все живе. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, від ворожих куль, що все сиплеться, знищуючи навколо все живе.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, дуже тісно пов'язана з війною на території України.
Війна вже стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити. Там, де проходить лінія фронту, природа знищується, іде справжній екоцид.
Наразі агресор веде бойові дії на території дев'ятисот об'єктів природо-заповідного фонду площею більше мільйона гектарів.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів і загоряння промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини. З початку війни кількість таких викидів перевищила шістдесят сім мільйонів тонн.
Росія перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені у світі вибухівкою землі, на розмінування яких потрібно не менше десяти років.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно або зруйновано понад п'ятсот водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися – це доступ до питної води.
Також знищення внаслідок бойових дій лісів і лісосмуг може призвести до змін клімату майже на всій території України.
Війна – це спалена земля, це зранені поля, ліси, вбиті та налякані тварини, сотні покинутих домашніх улюбленців.
А найчастіше це тисячі людських жертв, зруйнованих домівок, зламаних доль мирних людей.
Горять жита на многі кілометри, палають, топчуться людьми.
Війна перетворює українські лани на випалену землю.
Коли Олександр Довженко описав кіноповість «Україна у вогні», чи міг би він знову передбачити, що його країна в двадцять першому сторіччі знову потерпатиме від обстрілів, руйнувань, що українські землі палатимуть від російських снарядів?
Щоб стихли гармати на нашій землі, щоб хліб колосився у полі, загинули кращі країни сини, а пам'ять про них, а пам'ять про них не згасне ніколи.
Ми сильні, і ми не здамося, тому робимо все, щоб наша країна жила.
Я в синій колір розмалюю небо, бо воно безхмарне, чисте й мирне.
Домалюю білий мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим кольором розфарбую землю, хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний колір прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає.
А мій жовтий колір то ґрунти родючі, то землі багатство, то високі кручі.
Я зеленим розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі.
Будемо художниками екологічного життя.
Як би тяжко нам усім сьогодні Не було, ми віримо, що з Божою допомогою вистоїмо у цій війні.
Віримо, що збережемо наші землі від ворожої навали і що зацвітуть наші сади буйним цвітом.
Земле моя Україно, ти вічно будеш жити.
Ми будемо ще більше донатити, робити окопних свічок, плести сіток, об'єднуватись задля нашої перемоги.
Сонце пробреться крізь хмари, постріл гармати змінить спів солов'я, і колос родючий наповнить поля.
Ми не хочемо бачити, як блищать багнети, як на тебе, земле, падають ракети.
Моя прекрасна Україно, ти будеш з нами назавжди.
Ти не вмреш, Україно, бо український народ не вмира.
Анна Онищук, учениця одинадцятого класу Звіздівського ліцею, переможець всеукраїнського конкурсу поезії «За нашу свободу», сказала так. Була я в багатьох країнах світу і бачила прекрасне наяву. Та знову я у нас, на Україні. Коли я тут, тоді живу. Лише з твого вікна, Україно, світить щастя мені. Ми повстанемо з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, цвіт калини і рути, під усміхненим небом колос золотом в полі, нам до вічності треба.
України і волі!
Дай нам світла до сили, пута темряву рвати, дай звитяг Україну берегти, Божа мати, височини кручі, над Дніпром я застане,
І бандури найбучі, не загоєні рани. Встане з руїни, нам щасливими бути, все, що є Україна, світ калини і рути, під усміхненим небом, колос золотом в полі, нам до вічності треба України і волі. Велика Родина, нам щасливими бути, все, що є Україна, цвіт калини і рути, під усміхненим небом, голос золото в полі, нам до вічності треба України і волі.